Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео, коротеньке. Будь ласка, мене просили зробити зараз, як же ж там було, про ТЦК у квітні, дії ТЦК. Давайте подивимось, дії ТЦК щодо мобілізації людей, чоловіків в Україні квітень 25-го року. Дії ТЦК. Саме дії ТЦК беремо щодо мобілізації людей в Україні. Квітень 25 рік у домовленості. Ловля людей. Люди потрібні як ресурс. І виконувати плани. Плани. Обов'язково виконувати плани перед своїм керівництвом. Король мечів. Перед керівництвом виконання планів обов'язково щодо мобілізації. Кінцевий результат. Угу. Так. А кое-хто з керівництва по королю кубків, розумієте, хто не дуже доволений результатом цієї мобілізації. Мало людей йому. Розчарування. Знаєте, як розчарування процесу мобілізації йде. Тепер, дії ТЦК стануть жорстокішими у квітні 25-го року. Дії ТЦК стануть жорстокішими у квітні 25-го року. Ні. Дев'ятка жезлів, ні. Це не жорстокість, ні. Куди ще? Та мало ли. Колесо фортуни вони відразу будуть хапати, як і хапали. Шукати, хапати, ловити. Тому що треба. Тому що йде війна. Ось мені не подобається те, що випадає, тому що це вже не смерть, це зміни, трансформація і та ж небезпека, і Верховна Жриця виходить таємничість так, що його схопили і все. Де він, що він, хрен хто знає. Дуже швидко всі рішення приймаються і людину відправляють на нове життя, так скажемо. Швидко. Раз і все. Так і буде в квітні саме по діям ТЦК. Я робила мобілізацію, але сюди додаю ще окремо, як вони будуть діяти. Діяти будуть так же. Прям погіршення немає. Це по всій країні. Мається на увазі, будуть лазити. Ловити, виловлювати, хапати і відправляти. Нічого нового в них не відбувається ось тут і зараз. Вирішується доля чоловіка там і зараз. На жаль, неприємно, але все-таки. Ситуація у квітні така. Я робила окремо на Харків, тому що в нас найгірша ситуація. Подивимося, що буде взагалі на квітень. Там прогноз був плюс-мінус нейтральний, але не з позитивом.